Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника «Геометрія вісім» та номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять третього по двадцять восьмий підручника «Математика вісім». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. А Л бісектриса трикутника А Б С. А Б дорівнює вісім сантиметрів, А С дорівнює десять сантиметрів. Менше з відрізків, на які бісектриса А Л ділить сторону Б С, дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть Б С. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано трикутник А Б С, А Л бісектриса, А Б вісім, А С десять і Б Л у нас чотири. Потрібно знайти Б С. За теоремою про властивість бісектриси трикутника, бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Запишемо це. За теоремою про властивість бісектриси трикутника А Б відноситься до А Л, або давайте А Б до А С, як Б Л до С Л. І тепер підставляємо А Б у нас вісім, це А С, вісім відноситься до десяти, як чотири до С Л. І тепер добуток крайніх дорівнює добутку середніх вісім С Л дорівнює чотири помножити на десять. Тоді С Л буде дорівнювати чотири помножити на десять і поділити на вісім. Скорочуємо на чотири і тепер скорочуємо на два. Отримаємо п'ять. Оскільки Л С у нас п'ять, то Б С буде дорівнювати Б Л додати С Л. І це буде чотири додати п'ять, буде дев'ять сантиметрів. Записуємо відповідь дев'ять сантиметрів. Номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника «Геометрія вісім» та номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять третього по двадцять восьмий підручника «Математика вісім» виконано.